Того часу посланий був ангел Гавриїл до Бога у місті в Галилеї, ім'я якого Назарет, до діви, зарученої чоловіком на ім'я Йосип із роду Давида, а ім'я діви Марія. І увійшов до неї, сказав: «Радій, сповнена благодаті, Господь з тобою». Вона стривожилася на це слово і роздумувала, що ж це за привітання таке. І сказав їй ангел: «Не бійся, Маріє, бо ти знайшла благодать у Бога, і ось ти зачнеш в утробі й народиш сина, і назвеш його ім'я Ісус. Він буде великий, і сином Всевишнього буде названий, і дасть йому Господь Бог престол Давида, його батька, і царюватиме над домом Якова навіки, і його царству не буде кінця. А Марія сказала до ангела: «Як станеться це, коли я чоловіка не знаю?» У відповідь ангел сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому й святе, котре народиться, буде назване Сином Божим. Ось і Єлисавета, твоя родичка, і та зачала сина у своїй старості. І це вже шостий місяць тій, кого звуть неплодною, тому що жодне слово не є у Бога безсилим». А Марія сказала: «Ось я, слугиня Господня, нехай буде мені за словом Твоїм». І відійшов від неї ангел. Слово Господнє.
Слава тобі, Христе.
Бог пише історію спасіння через ціле життя для багатьох людей. В сьогоднішній Євангелії нашу увагу спрямовуємо на Архангела Гавриїла і Марію. Видавалось би, що вони найголовніші. А справді на першому місці є Бог. То Він приготував цей план і його реалізує. Архангел сповіщає, що має народитися Ісус Месія, якого очікували покоління.